Що таке жити в європейській країні? За мною простий майданчик біля простих домівок. Ось тут супермаркет, там прості домівки. Це невеличке місто, але за мною є площадка для баскетболу, є для скейту, зробили для великого тенісу і з іншого боку для садівників, для бабусь, дідусів, хто що хоче. І ось ця дорожка також для тих, хто хоче на роликах покататися або на скейті. Ось там за мною це скейт, баскетбол. А ось тут для садівників, для бабусь, дідусів. І ось там можна побачити, що вони зібралися, мабуть, щось саджають або поливають, або ще щось. Ну, тобто цікаво. Ось це і означає жити в європейській країні. Ось ці корти тільки недавно зробили, скоро вони відчиняться і будуть такі картки, або плата там на місяць, або якщо хочеш за одне заняття, ну як може і заняття бути, і в нього там входить на прокат дають, або ти орендуєш тільки місце і в тебе свої ракетки і шари. Ну, тобто люди тут, і ось якщо подивитися, це парк. І рідко, коли ви побачите тут людину з бутилочкою або ще щось в тому дусі.